Відповідь на критику. Помічник голови Держгірпромнагляду України Юрій Бобер зробив заяву, якій зазначив, що подав позови до суду про захист своєї честі й гідності та захисту ділової репутації. Посадовець вважає, що раніше звільнені їм працівники Житомирського територіального відділення Наталія Куркчі, Григорій Антоненко разом зі своїм сином Юрієм розповсюджують про нього та в цілому про службу неправдиву інформацію.
Мета одна – оці кучки осіб, які розповсюджують сьогодні брехливу інформацію на мою адресу і на адресу системи Держпромнагляду. Мета одна – це привести самих себе до влади.
Посадовець також негативно висловився щодо своїх опонентів Наталії Куркчі, Григорія Антоненко та Юрія Антоненка.
Її професійна діяльність і робота на щорічних колегіях е, залишалась на останньому місці. Вона розбазарила майно, яке знаходилось е, в експортному центрі, і це підтверджено рішенням судів. Що стосується Антоненка, навіть після е, великого ним розкрадання коштів, участі в корупційних схемах та невдалої спроби незаконно стягнути з держави підприємства гроші, він і надалі продовжує безпідставно обливати брудом систему. Зараз я хочу сказати ще про одного фігуранта, це його сина Антоненка-молодшого, син колишнього начальника експортного центру, яким створено на державному підприємстві низку корупційних схем, схем та механізмів на підприємстві, значить, участь яких брав і він, і його ж батько.
Водночас Юрій Бобер повідомив, що у зв'язку зі збільшенням випадків травматизму у Житомирській області відбудеться зміна керівника та очільників підрозділів територіального управління Держгірпромнагляду.
Виїжджала комісія, сформована центральним апаратом, відпрацювала по всім галузевим інспекціям, і нещодавно був висновок робочої групи комісії, в якому запропоновано керівнику, голові Держпромнагляду України про відповідність займаних посад, в першу чергу керівника теруправління і тих галузевих інспекцій, в яких був ріст загального смертельного травматизму.